Всесвіт, я хочу зустріти справжню любов.
Окей, ваша перша зустріч. Невдале побачення із людиною, яка полюбляє з'ясовувати стосунки на першому побаченні.
Всесвіт, я хочу палкого і пристрасного кохання.
Окей, ось вам пристрасне кохання, романтичні вечори, палкі повідомлення і сварки з приводу, хто кому перше пише.
Так, Всесвіт, я хочу, щоб мене любили. Хочу відчувати підтримку у кожному моменті.
Окей, тепер ваш партнер буде завжди поруч, буде слідкувати за тим, що ви їсте після 6, і постійні розмови, чи варто пити стільки кави.
Всесвіт, я хочу любов без умов і з максимальною гармонією.
Ось ваш гармонійний коханий. Він любить все, що любите ви, і не має власної точки зору. Служба Всесвіту завжди готова, але чіткість у ваших бажаннях – це ваша задача.